О. Урок праці, мен! Ми знайшли урок праці! Це ж ніби класний артефакт. Артефакт трапляється нечасто, утворюється в аномаліях електричного типу. Якщо відколоти болти з осередця артефакту, йому знадобиться близько тижня, щоб наростити їх назад. Витривалість, опір кровотечі. Ну, ну в принципі, чо, непогано, ну. Непогано? Чого? Нема чого нарікати, добре, що таке. Ну, ті, не супер, але... Але хоч щось. Трапляється нечасто.